Ви хочете, щоб я надав вам докази по справі, так? Технічної можливості, на жаль, зараз немає.
А як будемо виносити постанову без доказів?
Ну, ви зможете її протягом 10 діб оскаржити.
А ви знаєте, як звати цього співробітника поліції? Шилейло Любов Тарасівна. Да, вам не почулось. Є така схема у співробітників поліції. Поліцейський начебто розглядає справу, приймає рішення, а постанову складає дівчина поліцейська. І в постанові зазначено, начебто вона розглянула справу, начебто вона приймала рішення. І при всьому цьому вони навіть не зазначають докази порушення, а доказів нема. От такі зашквари від нашої поліції.
Скажу вам так, можливо, є такі негарні працівники поліції, які маніпулюють доступом до нагрудної бодікамери. Ну, скажімо так, вони зробили якесь перевищення службових повноважень, вони зайшли в бодікамеру, просто його стерли відеозапис.
Запам'ятайте саме головне, якщо співробітник поліції не додає доказів, не зазначає їх у постанові, така постанова не є законною. Більш детально сьогодні про це поговоримо, але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Потрібен юридичний захист на дорозі. Якщо вас зупиняють співробітники поліції або представники ТЦК, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку. А якщо вам потрібна корисна література під час мобілізації, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм.
Доброго дня. Управління патрульної поліції міста Києва, старший лейтенант поліції Щукір Олександрович. Причина вашої зупинки – здійснили розворот в невстановленому для цього місці. Є знак наказовий, який вам наказує їхати.
А я не робив розворот. Я повернув ліворуч.
Договорити хотів. Поворот ліворуч, розворот при цьому забороняється. Є знак, який вам наказує їхати тільки прямо.
Я де цей знак знаходиться?
Відбувається це таким чином. Ось, бачите, знак, його там не переїжджає Hyundai, над ним знак рух тільки прямо, 4.1. Правил дорожнього руху України. Згідно правил дорожнього руху, здійснювати розворот поворот ліворуч за межами перехрестя. Будь ласка, ваше посвідчення водія, а також документи на автомобіль.
Якщо співробітник поліції зазначає, ви порушили правила дорожнього руху, що потрібно йому в першу чергу мати? Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, йому потрібно мати докази. В подальшому співробітник поліції повинен підготуватись до розгляду справи, впевнитись в тому, що так дійсно у нього є докази, які свідчать, що ви порушили правила дорожнього руху, розпочати справу, зачитати права, реалізувати ваші права. Якщо ви подаєте клопотання про ознайомлення з доказами, надати ці докази. І після цього В подальшому прийняти законне рішення, але в першу чергу оцінюючи докази. Якщо доказів немає, він не має законного права виносити постанову. І він зобов'язаний в постанові зазначити, на який технічний прилад було зафіксовано адміністративне правопорушення. А він цього, даний співробітник поліції, не зробив. І тим паче постанову складала дівчина поліцейська.
Будь ласка, ще з доказами ознайомитись.
З доказами?
Так.
Ну, як ми тільки зробимо витяг з нагрудної бодікамери відразу. Ну, я вам на місці просто фізично їх не можу достати.
Чому? Ну, ви дивіться, ви ж будете складати постанову, так я розумію?
Іде виносити.
Виносити постанову.
Можливо, в подальшому. Ще рішення не було прийнято.
Можливо, подальше.
Так. Тому що згідно 268-ї.
Ну, тому потрібно буде докази, ви розумієте мене.
Угу. Зрозуміло, добре.
Просто так виносити.
Давайте ми спочатку почнемо підготовку до розгляду справи.
Добре.
Угу. Встановлення осіб. Добре. Давайте будемо знайомитись з вами. Ви в нас буквально секунд 30 потримайте, я перепишу ваші дані, документи, які посвідчують вашу особу. Вам причина зупинки і суть скоєного зараз правопорушення зрозуміла?
Ну, зрозуміло, в принципі.
В принципі, зрозуміло. Можу ще раз пояснити більш детальніше? Чи не потрібно?
Не потрібно.
Не потрібно. Посвідчення вам моє потрібно?
Так, будь ласка.
Щоб просто в подальшому ми не переривалися.
Так.
Прошу. Тримай. Будь ласка.
Шевчук Ігор Олександрович, дійсно до 05.05.2026.
Все. Чудово. Бажаєте надати якісь пояснення, клопотання по справі?
Ні, не бажаю. Я б хотів би перед тим, як ви будете виносити постанову, то ознайомитись з доказами, що я дійсно здійснив правопорушення.
Угу. Добре, повідомляю, також хочу повідомити, згідно статті 40 ведеться відеофіксація моєї з вашої розмови, це заради вашої та моєї юридичної безпеки, щоб потім не виникло питань. Ви хочете, щоб я надав вам докази по справі, так? Технічної можливості, на жаль, зараз немає.
А як будемо виносити постанову без доказів?
Ну, ви зможете її протягом 10 діб оскаржити. Мої дії і саму постанову у будь-якому відділі районному міськрайонному суді або ж у відділенні поліції любому.
Тобто я буду оскаржувати постанову без доказів, так? Ну, тобто доказів немає, постанова буде винесена, добре, я буду оскаржувати. Ну, давайте виносити тоді.
Ви будете подавати на оскарження, ну, якщо ви будете це робити, можливо, це ваше право, як вам буде завгодно.
Так.
В тому випадку, туди, куди ви будете де оскаржити, як певно, ви в відповідному суді, управління патрульної поліції міста Києва, а саме юридичний відділ, надійшло відео з моєї нагрудної бодікамери, де є факт вашого правопорушення.
Ну, дивіться, я буду не в патрульну поліцію міста Києва, я проживаю в Сумській області, я піду в суд.
Ні, я ж кажу, в відповідний суд, в який ви звернетесь, тобто туди відправиться з управління патрульної поліції відео.
Ну, добре, зрозуміло.
Зрозуміло. Що ви просто знали.
Просто зазвичай можна на місці ознайомитися з доказами, ну а як це немає технічної можливості? Поясніть, будь ласка.
Скажу вам так, можливо, є такі негарні працівники поліції, які маніпулюють доступом до нагрудної бодікамери. Ну, скажімо так, вони зробили якесь перевищення службових повноважень, вони зайшли в бодікамеру, просто його стерли відеозапис. Ну, можливо, я цього не знаю, знову ж таки.
Ну, не, а для чого його стирати?
Тобто доступу є.
Ми просто його подивимося.
Ні, не по ваше правопорушення. Я кажу, що, можливо, є такі, ну, працівники поліції, які перевищують свої повноваження в деякому роді. Можливо, вони є.
Послухавши даного співробітника поліції, можна прийти висновку, що, Боже, він ніколи не порушує чинне законодавство України. Але ні, даний співробітник поліції порушує чинне законодавство України. У них є певна схема, начебто він розглядає справу, приймає рішення, а постанову не складає. Постанову складає його напарниця. А де взагалі ця напарниця, ми її навіть на відео не бачили. А ми її побачили в постанові, начебто ця Любов Тарасівна розглядала справу, оцінювала докази, яких немає, і приймала рішення. Ось така схема від нашої поліції.
На вас було винесено постанову згідно статті 122 частини 1, а саме за порушення вимог дорожнього знаку 4.1 правил дорожнього руху. Знак при цьому наказує вам рухатися тільки прямо, при цьому розворот, поворот ліворуч заборонено. Здійснювати його потрібно за межами перехрестя, де дія знаку закінчується. Вам зрозуміло?
Зрозуміло.
Так, копію постанови отримувати будете? Добре. При цьому у вас є 15 діб на сплату та 10 діб календарних діб на оскарження. Можете оскаржити мої дії в будь-якому суді на всій території незалежної країни нашої, також у будь-якому відділі поліції, як вам буде зручно. Вільний для вас час. При собі обов'язково мати паспорт, коли будете звертатися.
Відносно нашого учасника клубу було складено постанову. Мною було супроводжено дану справу і складено позовну заяву, в якій було зазначено наступні моменти, а саме було необ'єктивно і неповно розглянуто справу із низкою порушення наступних процедурних моментів. По-перше, в постанові було зазначена поліцейська, хоча справа насправді була розглянута поліцейським. І так само пункт 7 був пустий, тобто не були додані докази вчинення відповідного адміністративного правопорушення. Ці обставини були враховані судом при винесенні рішення і скасування неправомірної постанови.
Давайте в першу чергу ще коротенько почитаємо рішення суду, чому він скасував цю незаконну постанову. Рішення суду. В позовній заяві ми зазначали, що згідно фабули оскаржуваної постанови водій порушив знак 4.1 ПДР України, чим порушив пункт 33 правил дорожнього руху, порушення вимог дорожніх знаків, чим скоїв Адміністративне порушення. Тобто, начебто там стояв дорожній знак, рух тільки прямо, а водій повернув ліворуч. При винесенні оскаржуваної постанови не було належним чином з'ясовано, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи наявна його вина водія у вчиненні такого правопорушення. Причина зупинки була в тому, що водій розвертався там, де це забороняє робити знак. Проїзд дозволено тільки прямо. Поліцейський пред'явив посвідчення і сказав, що всі докази є на його бодікамері, але технічної можливості переглянути їх на місці немає. За цими обставинами поліцейський вирішив винести постанову. У цій постанові була вказана зовсім інша співробітниця поліції, яка навіть не була присутня при зупинці, при розгляді справи і при винесенні рішення. Це у нас Шилейло Любов Тарасівна, тому що в постанові зазначено, начебто вона розглянула дану справу, начебто вона оцінювала докази і приймала рішення, хоча це робив співробітник поліції. І саме головне, в постанові, в графі до постанови додається, де зазначені докази, що зазначено, а нічого не зазначено. Якщо в постанові відсутні докази, то в подальшому така постанова не є законною. Судом встановлено, що наведене свідчить, що між сторонами виникли спірні правовідносини з приводу рішень та дій суб'єкта владних повноважень, тому що водій не погоджувався з діями і з прийнятим рішенням в подальшому співробітника поліції. Як роз'яснення, в пункті 24 постанови Пленуму Верховного Суду України від 23 грудня 2005 року номер 14 зміст постанови має відповідати вимогам, передбаченим статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення. І ось саме головне, у ній, зокрема, потрібно навести докази, на яких ґрунтується висновок про вчинення особою правопорушення. В першу чергу, поліцейські, вам потрібно мати докази і ці докази зазначати в постанові. Поліцейський при розгляді справи зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення. Ви повинні мати докази. Чи винна особа в його вчиненні? Ви повинні мати докази. Чи підлягає вона адміністративній відповідальності? Поліцейський об'єктивно і повно, згідно чинного законодавства, повинен розглянути та оцінити докази і в подальшому приймати законні рішення. А є такі співробітники поліції, які цього не роблять. Отже, норми покладають на суб'єкта владних повноважень, тобто поліцейського, обов'язок аргументовано, посилаючись на докази, довести правомірність свого рішення. Своє рішення – це постанова.
З матеріалів справи вбачається, що належних та допустимих доказів не надано. Доказів розташування знаку 4.1 рух прямо на шляху руху суду не надано. При перегляді відеозапису події не видно, чи взагалі там встановлений такий знак. Тобто, в свою чергу, співробітник поліції ще зобов'язаний зафіксувати, що так дійсно там був знак і що так дійсно водій не виконав вимоги цього знаку. І далі що? І далі у нас вимкнули світло. Продовжуємо. І суд ухвалив скасувати постанову про накладення адміністративного стягнення і стягнути за рахунок бюджетних асигнувань суб'єкта владних повноважень Департаменту патрульної поліції на рахунок водія судові витрати по сплаті судового збору в сумі 536 гривень. При оскарженні незаконної постанови судовий збір вам повертається. Але поліцейські вчиняють такі дії, що Департамент патрульної поліції в подальшому платить за них. Ось так ми знову скасували незаконну постанову співробітників поліції. Друзі, принципово це необхідно робити, а в подальшому ще подавати відповідні документи на отримання морального та матеріального відшкодування, тому що ненормально, коли поліцейські вчиняють такі дії і приймають такі незаконні рішення. Якщо дане відео було корисне для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.